Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його. Та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло. Бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Мир вам, дорогі брати і сестри! Цей вечір разом з вами я хочу відкрити наші Біблії, і ми будемо читати з Соборного післання апостола Якова. Це буде перший розділ, двадцять другий вірш і нижче. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібен людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, порозгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того, чиста і непороч, непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутись над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Апостол Яків пише до іудеїв у розпорошенні, до юдеїв, які прийняли Ісуса Христа, вістку про Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Пише до юдеїв, які були в розпорошенні, живучи в язичницькому контексті, живучи серед людей, які сповідували різні культи, поклонялись божествам, поклонялись ідолам. І дуже нелегко і непросто було залишатися християнами саме в такому контексті. Що саме пише апостол Яків? Апостол Яків звертає увагу християн на наступні слова. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими. Що важ-, що важливіше для нас? Бути слухачами чи бути виконавцем? Що важливіше для вас, коли ви, як батьки, звертаєтесь до своїх дітей, щоби діти почули вас, чи щоби діти послухали і виконали те, що ви просите від них?
Ми читаємо про слухача, який подібен людині, який розглядає обличчя, риси свого обличчя у дзеркалі. Дорогі мої, коли ми дивимося на себе в дзеркалі і бачимо щось не так, ми відразу хочемо, бажаємо це виправити, і ми робимо це. Ми читаємо про Слово Боже. Закон досконалий, закон волі. І коли ми не тільки чуємо, але і виконуємо його, ми читаємо, що тоді ми не просто забудьки чи слухачі, але виконавці Слова Божого і є блаженними у своєму діянні. Історія про моряків, які розбилися у морі і причалили до невідомого острова. На тому острові їх зустріли туземці, прихистили, поселили. І в домі одного туземця капітан побачив Біблію і почав насміхатися, кажучи, що в нашому суспільстві вже давно не читають цієї книги. На що туземець зупинив його і сказав: ця книга врятувала вам життя, тому що до того, як ми не читали цю книгу, всіх чужоземців на нашому острові ми вбивали. Але після того, як в нас з'явилася ця книга, як ми почали читати Біблію, вона навчила нас, як любити і турбуватись про свого ближнього. Подякуй цій книзі, тому що завдяки цій книзі ви залишаєтесь і залишились живі. Про що говорить далі апостол Яків? Він говорить, коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує та своє серце обманює, марна побожність того, чиста й непорочна побожність. Ми відразу уявляємо собі таку побожну, можливо, це в зовнішності, таку духовну людину. Але про що говорить апостол Яків? Він говорить про глибину. Він говорить не тільки про зовнішній вигляд, він говорить про суть християнства, чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем, зглянутись над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на ці слова «зглянутись над сиротами та вдовицями». Дорогі мої, ми наближаємося до свята Різдва. День, коли ми будемо згадувати народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Так хочеться, щоб це свято було не тільки для нас, не тільки всередині нашої нашої церкви, не тільки для наших родин і для наших дітей. Дорогі мої, хочеться, щоб в це свято ми зробили свято для тих, хто є сиротами і є вдовами. Нехай Господь покладе на ваше серце одну, а може більше таких людей, яким ви зможете послужити, яким ви зможете приготувати подарунок, для яких ви зможете зробити свято Різдва Ісуса Христа кращим. Нехай Господь благословить нас, як церкву, нехай Господь благословить цю ніч, яка перед нами, і нехай Господь благословить нашу Україну і дасть нам мир. А ми схилимо свої коліна і подякуємо Богові за ще один прожитий день. Амінь.